Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Позиція». І сьогодні ми обговорюємо черговий крок парламенту на зустріч бізнесу в країні. У нашій студії народний депутат України Оксана Продан. Пані Оксано, я вас вітаю.
Доброго дня.
Відомо, що це вже не перша спроба Верховної Ради спростити умови ведення бізнесу в країні. Які перепони прибираються цього разу?
Ну, е, був проголосований на останньому пленарному тижні законопроект про дерегуляцію бізнесу п'ятнадцять вісімдесят, в якому насправді було дуже багато напрямків е, рішень. Але саме головне, напевно, те, що стосується абсолютно всіх, це питання облегшення оформлення земельних ділянок, зменшення тих документів, які потрібні для оформлення і оренди, і викупу земельних ділянок. Частина питань, які стосуються будівництва, теж іде спрощення. Частина питань, які стосуються надання адміністративних послуг для того, щоб об'єднати і зробити найбільш оптимальним надання адміністративних послуг в центрах надання адміністративних послуг. І, ну, уряд хотів набагато більше. Насправді, там було багато питань, які стосувалися ліцензування, були питання, які стосувалися реєстрації, але частина питань, які були в першій редакції законопроекту, були перенесені до закону про ліцензування в новій редакції, який, на жаль, в той самий день уряд не зміг ухвалити в другому читанні в цілому. А ті питання, які стосуються землевідводу, будівництва, реєстрації адміністративних послуг, от вони були прийняті зараз до другого читання, але знову ж таки ми прийняли закон. І тепер завдання і парламенту, як контролюючого органу, законодавчого органу, а в першу чергу це завдання уряду, прийняти всі ті необхідні підзаконні акти, які дадуть можливість цьому закону працювати. Ми в минулому році і з вами обговорювали прийняти великий комплексний проект по дерегуляції, який до сьогодні реально ще не запрацював, тому що урядові органи до сих пір не змінили свої підзаконні акти і продовжують при діючому законі, простішому, використовувати свої норми, які є набагато складніші для людей.
Тобто ці нові норми, це вони не стосуються е, змінення господарської діяльності загалом, тобто йдеться про певні напрямки господарської діяльності.
Ну, те, що стосується адміністративних послуг, це стосується всіх. Більше того, це стосується не тільки бізнесу, це стосується всіх абсолютно людей, які звертаються до адміністративних центрів для отримання тої чи іншої довідки, наприклад, або для отримання, для реєстрації, реконструкції приміщення, наприклад.
А те, що стосується, наприклад, окремих галузей, по сільському господарству до сьогодні в оренду, наприклад, великі підприємства беруть земельні ділянки, які належать селянам. Є добросовісні орендарі, які хочуть якнайбільше срок договору робити для того, щоб спокійно працювати і платити орендну плату людям. А є недобросовісні, і, на жаль, їх є досить багато, які приходять, беруть на один рік в оренду земельну ділянку у людини, у той пай, протягом року платять орендну плату, а потім ще рік, два, три продовжують оформлювати новий договір, але при цьому користаються земельною ділянкою, але до, ніякої оплати людям не сплачують. Ми передбачили, що оренда земельної ділянки сільськогосподарської може бути не менше семи років. Таким чином ми страхуємо з одного боку тих людей, які здають в оренду, тому що їм нема кому іншому здати. В будь-якому випадку це один монополіст, який на тій чи іншій земельній ділянці бере паї в оренду у людей. Але він буде зобов'язаний в будь-якому випадку платити цю оренду з одного боку, а з іншого боку він буде планувати сам свою діяльність, він буде розуміти, що протягом семи років йому використовувати цю землю і сивозміни вже буде використовувати, робити так, щоб ця земля могла йому давати максимальний прибуток.
Чи є напрямки, які, на жаль, не було враховано, чи які сьогодні вкрай потребують е, теж дерегуляції, окрім е, ліцензування, про яке ви згадали?
Ну, ліцензування, на жаль, я два слова скажу про той законопроект. Було два основних напрямки, через які е, задня частина залу Верховної Ради не дала голоси. Тому що коли ми голосували за закон про ліцензування, цей законопроект підтримала, от передня частина, там зал так, да, розділяється на дві частини. От передня частина повністю підтримувала е, зміни і новий закон, а та частина е, гальорка не голосувала за зміни до закону про ліцензування вже кінцеві. Е, Два напрямки не підтримували. Перше – це ліцензування підакцизних товарів згідно з загальними нормами загального законодавства. І це одна група була депутатів, які казали, що повинна працювати спеціальна система ліцензування. І інша група – це ліцензування в окремому порядку трубопроводів, газопроводів, енергетичної сфери. Теж була група депутатів, які говорили, що тут повинен бути окремий порядок, а не загальна система ліцензування. Тому, на жаль, ми не змогли це проголосувати. Що важливо? Важливо в наступному спростити все, що стосується будівництва. Я б готувала, якби моя була воля, я б робила зараз не комплексні зміни, так як було п'ятнадцять вісімдесят законопроект по всім напрямкам. Я абсолютно переконана, що зараз потрібно працювати за напрямками, окремими галузями. Потрібно взяти будівництво, Відпрацювати повністю все, що стосується будівництва, і спростити максимально всі можливі і неможливі умови для того, щоб прибрати корупцію з цієї сфери. Це один напрямок. Інший напрямок – це перевезення. У нас до сих пір закон про автомобільний транспорт ще не зрозуміло якого року. Ми маємо декілька редакцій вже змін і нових редакцій цього законодавства, але немає єдиної, і ми повинні відпрацювати цей напрямок окремо. Є окремий напрямок, знову ж таки, енергопостачання. Я абсолютно переконана, що зараз завдання наше відпрацювати по галузям системно зміни в Україні, створення тих умов, які відповідають європейським. Так як ми відпрацювали в минулому році виробництво харчових продуктів. Ми відпрацювали повністю всю цю галузь, ми отримали підтримку і висновки Європейської комісії про те, що виробництво в Україні з вересня місяця цього вже року буде повністю відповідати європейським вимогам, і українські продукти харчування матимуть зелене світло в експорті як в Європу, так і весь світ, тому що ми матимемо європейські документи про походження. Таким чином, ми зараз повинні йти і в законотворчості. Але, знову ж таки, саме головне – це реалізація наших законів на рівні уряду. Можна багато чого прийняти, завдання маємо два. Перше – це створення умов, при яких законодавство буде виконуватись і закони почнуть працювати, а це судова реформа. І те, що сьогодні парламент прийняв, знову ж таки, на останньому пленарному тижні зміни до судової системи, це ще не конституційні зміни, але це великий крок до того, щоб судді почали виконувати при прийнятті рішень закон і почали судити справедливо. Тому що будь-які закони, які б не голосувала, не приймала Верховна Рада, не будуть діяти до тих пір, поки вони не будуть захищатися в суді.
Як сприймають сьогодні ті, хто щодня стикається з цими перепонами, я маю на увазі малий та середній бізнес, нові норми, чи були вони долучені до розробки цього закону?
Насправді, при підготовці п'ятнадцять вісімдесят в уряді, я знаю, що працювала експертна група разом з міністром економіки, які напрацьовували ті зміни, які вносилися і готувалися урядом від Міністерства економіки. Я подавала поправки теж, які давалися і пропонувалися підприємцями від фортеці. Тому можливість сьогодні долучатися до законотворчості і можливість впливати на ті закони, які приймає Верховна Рада, у малого і середнього бізнесу є. Питання в іншому. На сьогоднішній момент, на жаль, підприємці і малого і середнього бізнесу, вони досить песимістично дивляться на всі прийняті закони взагалом.
Чому?
Так складається, на жаль, що ми приймаємо закони, але вони не мають реалізації на підзаконних, на рівні підзаконних актів. І навіть коли ми приймаємо норми прямої дії, дуже часто контролюючі органи дозволяють собі порушувати ці закони, і механізму на них впливу при відсутності справедливих законів, судів немає, на жаль. І сьогодні ситуація така, що, наприклад, було заявлено прем'єр-міністром про заборону перевірок. Начебто перевірки заборонені, разом з тим різні органи контролюючі приходять і продовжують робити ці перевірки. Більше того, якщо зміни до податкового кодексу, наприклад, стосовно підакцизних товарів, були прийняті в останні дні грудня, почали діяти з першого січня, їх ще ніхто не бачив, але вони вже повинні були діяти в частині місцевого акцизу, нового введеного з першого січня, то сьогодні інспекції по цінам приходять і намагаються контролювати і штрафувати бізнес за те, що він першого січня, не маючи закону в руках, не виконував ту чи іншу норму. Ну, я рахую, що це така на сьогоднішній момент подвійна позиція влади по відношенню до бізнесу. І якщо ми не завжди це бачимо з точки зору законодавця, то підприємці це бачать відразу. І вони досить скептично зараз ставляться до всіх наших декларацій і до прийнятих законів. Вони зазвичай,
Можливо, такі факти – це спротив системи на місцях?
звичайно, це система, яка не дається до реформування, яка і сьогодні пручається від своєї зміни, і завтра це буде робити. Але наше завдання в тому, щоб забезпечити роботу закону і забезпечити судову реформу, щоб закон були змушені чиновники виконувати. І от коли підприємці побачать, що закон виконаний і він зразу прийнятий, і він зразу виконується, тоді вони будуть більш активно приймати участь і у підготовці законів і законодавства.
От цікавий коментар експертів в галузі, які говорять про те, що о, відповідний закон останній, він допоможе Україні підвищити свою позицію у рейтингу Doing Business. От які ваші очікування, наскільки ми високо зможемо просунутися завдяки таким нормам?
Я трошки е- по-іншому відношуся до рейтингів. Я розумію, що рейтинг – це важливо для іноземних інвесторів, коли ми залучаємо інвесторів в Україну і вони дивляться на рейтинги, в тому числі на Doing Business. Але абсолютно переконана в тому, що завдання нас, як політиків, українських політиків, і Верховної Ради, і урядовців, це не покращувати рейтинги, а покращувати умови ведення бізнесу. Іноді це різні речі, на жаль. Іноді можна покращити рейтинг. Я хочу нагадати, що при Януковичі Україна на досить там більше десяти, здається, дванадцять пунктів в тому ж рейтингу Doing Business піднялася.
Була вища.
Але бізнесу від того легше не ставало, тому що є механічні речі, які можна робити для підняття в рейтингу, але які жодним чином не допоможуть бізнесу. Тому для мене особисто найбільшим завданням є це реально змінити на краще позицію можливості ведення бізнесу в Україні. Ведення бізнесу в Україні покращиться, почнуться створюватись нові робочі місця, будуть рости заробітні плати. Це все дуже пов'язане. Тому коли ми говоримо про бізнес, ми не говоримо тільки про розвиток економіки, ми говоримо про конкретну людину, яка матиме роботу, матиме можливість отримувати вищу зарплату. Але знову ж таки, Не рейтинг важливо, важливо можливості для ведення бізнесу. Це завдання номер один.
Якщо говорити про привабливість України для іноземних інвесторів, наскільки нові норми і взагалі наскільки сьогодні в Україні іноземний капітал є захищеним?
Іноземний капітал так само захищений або так само не захищений, як і внутрішній капітал. І якщо говорити про інвестиції в Україну, то в минулому році найбільше інвестували в Україну заробітчани. Не інвестори ті хвалені, яких ми так чекаємо, а заробітчани, які за кордоном заробляли гроші і переводили офіційно, от офіційні суми, які переведені людьми, які працюють за кордоном в Україну, вони більші, ніж інвестиції, які були вкладені в дві тисячі чотирнадцятому році іноземними інвесторами.
Угу.
І це дуже важливо, треба пам'ятати, що насправді для нас важливі в першу чергу українські інвестиції, і треба робити все для того, щоб те, що заробляється в Україні, залишалося в Україні, а не виводилось через офшори, там, через інші схеми за кордон. Завдання власний бізнес – це номер один. Ми розуміємо, що на сьогоднішній момент країна, яка має військові дії на Сході, вона не є найбільш привабливою для іноземних інвесторів. Але разом з тим я знаю ряд інвесторів, які готові заходити і в центральну, і на західну Україну з виробництвом навіть в цих умовах.
Навіть в таких умовах.
Питання в тому, щоб, так як ви правильно сказали, були захищені ці інвестиції до судової реформи, до реалізації тих змін, які вже проголосовані і які ще будуть проголосовані зміни до Конституції, до змін в судовій системі про захист права власності, а це захист інвестицій, на жаль, мови не йде. І протягом цього року, до речі, ми на днях святкуємо, чи відзначаємо, чи ну, згадуємо рік роботи прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. На жаль, за цей час інвестиційні умови, навіть якщо винести за дужки військові дії на Сході, не покращились. І завдання сьогодні наше – це захистити право власності і створити умови, конкурентні умови на абсолютно всіх ланцюжках роботи бізнесу.
Наприкінці минулого року новопризначений міністр економіки оголосив, що його робота була, буде присвячена дерегуляції української економіки. І він е, сказав, що це буде відбуватися у три етапи. Я так розумію, що у ці прийняті урядові норми – це перший етап на шляху до загальної дерегуляції економіки.
Я думаю, що це частина першого етапу. Насправді, пан Альварес має величезні глобальні плани, і мені приємно говорити про те, що на стадії обговорення в Міністерстві економіки з діючим міністром підтримали мій законопроект про системну зміну регулювання економіки. І на сьогоднішній момент ми з експертами Мінекономіки обговорюємо, як краще викласти системну зміну регулювання економіки, яку я запропонувала ще в минулому скликанні парламенту, тоді він, цей законопроект не пройшов. Зараз я маю надію, що за підтримки і міністра, і прем'єр-міністра, до речі, вони ці зміни будуть проходити більш системно. Але я знаю, що готується в Міністерстві економіки ще цілий блок, пакет законопроєктів, які будуть йти саме в частині дерегуляції. Важливо проводити не просто дерегуляцію, насправді нам потрібно створити регулювання прозоре, некорупційне. Да? Дерегулювати, ну, треба створити нормальне регулювання, яке не буде пов'язане з олігархічним бізнесом, а буде створювати конкурентні умови абсолютно для всіх. І знову ж таки маю підтримку міністра економіки, його команди в частині свого законопроекту по демонополізації ринку касових апаратів в Україні. Це, здавалось би, дрібне питання, тому що, ну, маленькі якісь там ер ер о, касові апарати, але воно стосується абсолютно всіх, воно стосується і споживачів, для яких потрібно мати чек про те, що вони те чи інше придбали, щоб мати захист від недобросовісних продавців.
Але воно стосується всієї країни.
І це в першу чергу стосується малого бізнесу, для якого останніми змінами до податкового кодексу введені з першого липня і з першого січня шістнадцятого року касові апарати. І я як законодавець внесла два законопроекти. Один про відміну обов'язковості касових апаратів для платників єдиного податку, щоб від, від, відмінити введення касових апаратів. Це одна, один механізм е, регулювання цієї сфери, а інший механізм – це демонополізувати, спростити відносини між бізнесом і податковою в сфері введення касових апаратів. І цей законопроект має підтримку міністра економіки також.
Пані Оксано, на завершення нашої розмови, скільки триватимуть ці три, ці три етапи, чи взагалі процес лібералізації от української економіки, чи це процес, який не має завершення?
Знаєте, немає ніколи завершення покращень, але насправді, якщо ми зможемо провести мій законопроект про системну зміну регулювання економіки, який сьогодні підтримується Міністерством економіки, то зміни в системі регулювання економіки розраховані провести протягом одного року. От з моменту прийняття закону протягом трьохсот шістдесяти п'яти днів повинні бути змінені всіх галузях регулювання з старого радянського корупційного на європейське, на те, яке буде створювати в Україні можливості для розвитку виробництва і для розвитку експортних можливостей.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостею студії була народний депутат України Оксана Продан. Залишайтеся на парламентському і далі.